Чи можна п'яним попасти на виробництво? Для цього нам потрібен спірт і трубочка. І так, зараз ми проведемо такий експеримент. Поки тверезий, щоб не сказали, що я вже випивши, дивлюся. Авторизація. Все, можу зайти. Тепер спіртик беремо. Я, кстати, не п'ющий для коментаторів моїх любимих, які пишуть: «Е, ти алкаш!» Так, автор. А може ще? Сразу, дивіться. І е, цей сигнал попадає в базу до нас, і він сразу же світиться червоним, приходить смс директору, і сразу же зараз почнеться а-та-та, а-та-та. Ну і звичайно, ну, ми не пускаємо людину після цього. Е, зараз спробуємо ще раз. А, все, людина, ну, наступна людина навіть не може пройти, того що відмова, навіть якщо охорона відійшла там відкривати ворота чи там обхід території дивитися, ніхто більше сюди не зайде. Тобто він прийшов, дивиться, а, не працює, що сталося, е, камери підняв, подивився, е, по Face I D відобразилось у нас, хто заходив, е, камера підтвердила це все, десь ще є камера, і відповідно видно, що прохід заборонений. Тому не можна приходити п'яним на роботу, будь-яку, навіть в офіс. А на виробництво, де небезпечно, тим більше. Не бухайте. Зернозбуд з турботою про майбутнє. Якщо подобається, підписуйся.